Ця історія починалась так гарно, коли 3 роки тому назад на День матері донька подарувала мені таку омріяну жовту Іто півонію Бартзелу. Щастю не було меж. Доглядала за нею, як за малою дитиною, поливала саму першу, підживлювала саму першу. Я вже всім знайомим розтрезвонила, що в мене буде жовта піонія. І ось настав час цвітіння. Ви бачите тут жовту півонію? І я не бачу. Ох, біда, біда. Я не знаю, як почувають себе ті люди, які займаються шахрайством в інтернеті. Доньку кинули на гроші, а мене на надію. Хочу вам усім шахраям побажати, щоб вас поприщило в усіх доступних і недоступних містах, щоб вас підняло і гепнуло з усієї сили, і щоб усі люди, яких ви обдурили, приходили до вас кожної ночі і казали, де моя рослинка, де моя рослинка. Я так точно буду приходити і вимагати свою бартзелу, так що начувайтеся. Ну, а після сказаного, щоб підняти трохи мій настрій, донька пообіцяла на день народження замовити мені жовту півонію. Ну, вже не бартзела, а за моральний ущерб ще й коралову. Так що все буде добре.